Подарунки за, на перший погляд, сміття, а насправді за цінну вторсировину. У ректораті найбільшого вишу Закарпаття вкотре збираються екосвідомі, котрі долучилися до акції «Ужгород за чисте довкілля».
Акцію «Ужгород за чисте довкілля» ми присвячуємо до Всесвітнього дня переробки та до Дня землі. Проводимо ми спільно з громадською організацією «Зелений варош» та з Ужгородською міською радою, саме з управлінням у справах культури, молоді та спорту, власне, завдяки яким ми і маємо подарунки, які ми обмінюємо на відсортоване сміття. Хочемо зазначити, що наша акція дедалі стає популярнішою. Це свідченням того є постійні наші учасники, які переносять не тільки на акцію, а й сортують за межами акції щодня.
Ініціативу реалізують уже втретє, та організатори не перестають нагадувати про важливе.
Важливо пам'ятати, що ми збираємо пластик, папір і скло, і, звісно, що батарейки. Далі батарейки відправляються на переробку організації «Батарейки здавайтесь». Дуже би добре, щоб відсортоване було чисте сухе, без залишків їжі, тому що це є основою. Далі, коли потрапляє в промислову переробку, щоб воно не забруднило вже там наступну іншу вторинну сировину.
І ось що не можна здавати на переробку, і що важливо не сплутати.
Якщо говорити про пластик, то пластик він повинен бути цупким, твердим. Це можуть бути упаковка із під води, педпляшка, можуть бути, наприклад, лотки або упаковка з-під миючих засобів також. Але не приносьте, будь ласка, одноразовий пластиковий посуд, тому що він крихкий, ламкий, він не переробляється. І також шуршик. Плюс варто пам'ятати, що все те, що тягнеться, ми можемо здати на переробку. Те, що не тягнеться, те, що рветься, воно вже не буде таким гнучким і переробці просто буде горіти. Тому ми його не приймаємо, так як не приймають далі вже і заготівельники.
Крім того, громадська організація «Зелений варош» публікує на своїх сторінках у соцмережах пам'ятки про сортування відходів.
Проводимо інформаційну кампанію, де пишемо і розповсюджуємо інформацію, як правильно здавати, що взагалі можна здавати на переробку, яке воно повинно бути. Ну і багато акцій і різної інформації можна там побачити.
Ті, хто долучається до акції, здебільшого мають екозвички й у повсякденні.
Намагаюся щоразу приходити. Подобається мені сортувати кришечки, пластик. Коли є можливість, і відвозимо на екобус на проектну 3. Сьогодні змогла принести пластик і Такий приємний подаруночок отримувала, як заохочення, маєчку і блокнотик. Дуже приємно.
Доєдналася я сьогодні саме з макулатурою, принесла її для того, щоб вона переробилася, тому що в сучасному світі ми заповнюємо весь простір, інфопростір паперами, інформаціями, оголошеннями, і відповідно з часом вони стають просто макулатурою, яка не має ніякого другого дихання. Тому я вважаю це чудовою можливістю саме для переробки, для того, щоб далі ми могли зберігати наше довкілля чистим.
Акція тривала один день із 15 до 17:00. Утім, організатори обіцяють улаштовувати такі екоініціативи ще. Відсортоване сміття забере екобус на станцію заготівлі вторсировини «Проєктна 3», як і робить це систематично. Адже сортувальні баки для пластику, скла і паперу розміщені в багатьох навчальних та адміністративних корпусах УжНУ. А батарейки відправляють на утилізацію до Румунії за проєктом «Батарейки, здавайтеся».